Всім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю прогноз на поєдинок Лейпциг Шахтар. Я просто зобов'язаний зробити прогноз на цей поєдинок. Ну що, друзі, розберемо команди, в кінці прогноз. Лейпциг, Р Б Лейпциг. Що це за команда? Це команда німецької Бундесліги. Ну, на одному з відео ми розбирали їх. Це пам'ятаєте, коли після жеребкування, так, Ліги Чемпіонів. Я розбирав Лейпциг, як вони там грали. Вони розпочали чемпіонат не надто впевнено. Ось, до речі, можете подивитися це відео, де я розбирав детально групу донецького Шахтаря. Подивіться це відео. І там я прекрасно розбирав Лейпциг, розбирав те, що, ну, шановні, ну, дві нічиї, один один проти, я не пам'ятаю, проти кого, чи проти Фрайбурга, якщо не помиляюсь, чи ні. два два з Кельном, сто відсотків пам'ятаю. Ну, перемога, окей, два нуль над Вольфсбургом, до того один два від Уніона програли. І нуль чотири. Буквально ось на днях, буквально там, ну, позавчора Лейпциг поступився Айнтрахт Франкфурт нуль чотири. Фантастика. Просто фантастика. Лейпциг поступився чотири нуль. Без шансів. Просто без шансів. Але, щоправда, до того вони вісім нуль там в Кубку Німеччини перемогли. А ось Айнтрахт, серйозний суперник, і чотири нуль. Ну, є проблеми в Лейпцигу, що вони є, і це так зрозуміло, ну, шановні, ну, Лейпциг не надто впевнено цей чемпіонат розпочав. У них є проблеми, у них є проблеми в захисті, у них є проблеми з реалізацією моментів. Тому, звісно, що в Лейпцига, ну, не все гладко, як їм хотілося, в Лейпцига є проблеми. Хоча це команда топ рівня, і Лейпциг, якщо в формі, то там вони і Баварію можуть перегравати. Тобто, але Лейпциг зараз, ну, скажімо так, не в формі. Команда набирає. Шахтар, Донецький Шахтар, на відміну від Лейпцига, розпочав, ну, скажімо так, непогано. Як я і казав, до речі, донеччани перемогли Рух мінімально, як я, ну, як я в принципі казав, так вони прям в точку з прогнозом влучив. Мінімальну перемогу Шахтаря і прогнозував таку важку перемогу.
Можливо, вона була б не така важка, якщо б не червона картка Михайла Мудрика, але тим не менше один нуль. І Єхим Конопля забив єдиний м'яч на сімдесят восьмій хвилині. Ну, три матчі, одна нічия, дві перемоги, друге місце в У П Л за Шахтарем. Зоря, до речі, на першому. <laughs> Подивимося, як донечани будуть грати далі. Я думаю, всі шанси в Шахтаря, щоб виграти У П Л, щоб виграти чемпіонат України, всі шанси на цьому Шахтаря, я вважаю, є. І плюс Лассіна Траоре ще повернувся, що також дуже класно. Ну і також, звісно, що мої шановні глядачі, Кубка України офіційно не буде у нас в Україні. На жаль, у цьому сезоні Кубок України відміняється. На жаль. На превеликий жаль. Тож, шановні, ну я вам так скажу, Шахтаря також не все гладко, як б хотілося. Так, нуль пропущених. Все ідеально, але, але, ну, з Металістом добре. Шахтаря там, знаєте, все виходило, були моменти, не забивало, але з Кривбасом та з Рухом на моментів було дуже мало. Тобто моментів взагалі-то було дуже мало, тобто у Шахтаря. Ну так забили, і це класно. Перемогли, це класно. Але потрібно десь більше все одно Шахтарю створювати. Створювати і саме головне це забивати. Це просто забивати. Ось це найголовне. Ну, до речі, до речі, Лейпцига після Шахтаря йде Дортмундська Борусія. Дуже цікаво подивитися. Лейпциг, Борусія, Дортмунд — це дуже цікавий матч. У Шахтаря йде Одеський Чорноморець. Також дуже цікава гра. Ну, хочу сказати так, в будь-якому разі, я думаю, все-таки, учитывая то, що, те, що у Лейпцига є проблеми, що в Шахтаря не все так прям ідеально. Хоча по результату, ну, ти, ти, ну краще, ніж у Лейпцига, це так точно. Ну, інший фактор. Чемпіонат німецької Бундесліги. Тут інтенсивність пресингу просто на височенному рівні. Я не знаю, як Шахтар буде витримувати цей тиск від Лейпцига. І цей тиск від Лейпцига він буде, ну, з першої до останньої хвилини витримати такий тиск. Ну, шановні, тут потрібно дуже якісно підготуватися Шахтареві, щоб витримати цей тиск. Я думаю, Шахтар може скористатися, якщо буде виходити з-під пресингу, якщо буде це робити вдало, то я думаю, контратаки небезпечні побачити у виконанні Шахтаря можливо. Тому Шанси у Шахтаря, я припускаю, те, що будуть. Один, там, два моменти, можливо, навіть і більше моментів, так, в Шахтаря. Ну, подивимося там вже, подивимося, звісно, що як там вже будуть розвиватися події далі. Але те, що у Шахтаря буде шанс, це я вам обов'язково кажу. Заб'є, думаю, підопічні Ігоря Йовічевича, я думаю, один м'яч заб'ють Лейпциг. Ось щось мені підказує серце, те, що підопічні Ігоря Йовічевича свій м'яч заб'ють. Але, на жаль, заб'є Лейпциг. На жаль. Тому мій перший прогноз, обидві команди заб'ють. А так, Лейпциг заб'є, ну, по-перше, команда м, дуже активна в атаці. Команда агресивна, команда класна, команда німецької Бундесліги завжди дуже класно підготовлена фізично, особливо до матчів Ліги Чемпіонів. Тому десь і у Шахтаря також оборона ненадійна, на жаль. Так, хоча вони ще не пропускали там в чемпіонаті України, але ну відверто, тобто там були моменти, що в Металіста, що в Кривбаса, що в Руха, щоб забити. Ну не забили. Добре, не забили. Але моменти були. Ну, тим не менш, Лейпциг, я думаю, не простить. Тому гол Лейпцига також тут бачу. Але і Шахтар заб'є. Вірю в Шахтар, вірити, що вони заб'ють, хоча букмекери взагалі не вірять в українську команду. Вісім відсотків на перемогу Шахтаря, тринадцять на нічию, сімдесят дев'ять на Red Bull. Ну, Red Bull, Red Bull, Red Bull. Дуже сильна команда. Подивимося. Оптимізм у мене присутній. І я думаю, все-таки Шахтар може десь знайти. Знайти свої шанси забити. Ну, мій перший прогноз я озвучив, обидві команди заб'ють. Ну, і другий прогноз, шановні. Хто б там що б там не казав, там Лейпциг там фаворит, Лейпциг там вийде там і спокійно. Ні. Не буде спокійної гри для Red Bull. Не буде. Мій другий прогноз, думаю, розгрома сто відсотків не побачимо. Мій другий прогноз буде такий, знаєте. То що Шахтар просто дасть бій німецькій команді. Просто дасть бій. І, можливо, зведе матч в нічию. І що я, а я навіть, навіть в перемогу вірю. Звісно, що я вірю в перемогу. Але пропускаю так, що ну, все-таки буде дуже тяжко.
Але то, що, те, що Шахтар дасть бій, поверте, повірте, мої шановні друзі, донецький Шахтар дасть бій Лейпцигу на своєму полі. Однозначно, я вам кажу, що так буде. Переможе Шахтар, ну, дуже тяжко сказати. Зіграє Шахтар в нічию, цілком ймовірно. Ну, по-перше, є, знаєте, якщо грати компактно, знаєте, дотримуватися тактиці, десь ловити суперника на контратаці, да, шанси є. Але, знаєте, дуже тяжко сказати. Дуже тяжко сказати, Лейпциг, на жаль, фаворит. І тут, напевно, краще, напевно, давайте перестрахуємося. Мій третій такий прогноз: Лейпциг не програє. Лейпциг не програє, хоча, звісно, що ми віримо в перемогу Шахтаря. Так, я кажу, Лейпциг не програє. Але це не значить, що я там за Лейпциг. Ні, звісно, що ні. Я просто аналізую і кажу, що Лейпциг не програє. Але я, звісно, що вболіваю за Донецький Шахтар. І саме я впевнений, що Шахтар дасть бій. То що Шахтар дасть бій і... А можливо навіть і саме Шахтар переможе. І це буде дуже круто. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Обидві команди заб'ють, Лейпциг не програє, але Шахтар дасть бій. І я вболіваю за Шахтар. І віримо в перемогу саме Шахтаря. Ну що, мої дорогі друзі, з вами був Даня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім до побачення.